Добрий день, це фірма Віпзапчасті. Ми пропонуємо підшипники на сівалку KINZE. Це дана подборка на цю сівалочку. Ось такі підшипнички. Це різних виробників тут вони. Далі я вам розкажу про них. От підшипник 5203 KYYY2, опорне колесо, прикатуюче колесо. Це шестигранний підшипник, сферичний снаружи, шестигранним валом на 22 мм. Це в приводах він стоїть. Це підшипник 5206, це на турбоніж, він такий здоровий. Це ступічний підшипник, ступички різні. Оцей центральний ступички, він отакий, бачите, з резиновим ущільненням. Спеціально це в основному тільки, ну, на KINZE ще десь приміняється. І це підшипник 5204 KYYY2. В дисках застосовується на цю сівалочку. Отакі підшипники пропонує фірма Віпзапчасті на сівалку KINZE.